Коли ми почули діагноз, світ завмер. Усе, що здавалося важливим, зникло.
Кожна дитина, яка потрапляє до нас в лікарню, це не статистика. Це чиясь улюблена донечка або синочок, чиясь віра, що все буде добре. І ми не маємо права їх підвести.
Дитинство має бути щасливим, попри діагнози, попри прогнози.
Ті, хто приймають рішення, мають мати здатність слухати і дослухатися.
Те, що ви робите, воно не вимірюється арифметично. Воно вимірюється лише, напевно, серцем і енергією, яка подовжує життя.
Відділення прекрасне, команда чудова. І я от просто щаслива за своїх колег.
Ми відкриваємо не просто приміщення, ми відкриваємо простір, де народжується надія, де діти поряд з рідними і сім'ями, де зберігається дитинство навіть у найважчі моменти.
Дуже дякую за запрошення, мені приємно. Нам приємно. Проходьте.
Ми ніколи не були одні. Хочу подякувати всім, хто нас підтримував, хто будував, проектував, допомагав. Дітей в середньому проходять стаціонарне лікування з різними онкологічними, онкогематологічними, імунологічними діагнозами. Ми єдина команда, яка працює заради однієї мети – здоров'я дитини. Та про силу лікування найкраще скажуть ті, хто вже пройшов цей шлях.
Я тут як мама дитини, яка подолала лейкоз. Ці слова здаються простими, але за ними роки боротьби, сліз, надій і вдячності. Коли ми почули діагноз, світ завмер. Усе, що здавалося важливим, зникло. Ми опинилися в іншій реальності, де кожен день – це бій за життя. Та в цій реальності були люди, які тримали нас на плаву. Насамперед, лікар Яна Леонідівна, Юрій Володимирович, Анна Степанівна. Ми лікувалися у відділенні, в якому відчувалася потужна енергія віри і сили. Тут працюють люди, що не просто лікують, вони живуть разом із дітьми і їхніми емоціями. Ми маємо досягти мети, мети, де вложена дуже велика праця.
Дяка фонду Роксолани Нестерук за допомогу в об'єднанні звичайних людей, які допомагають і лишаються небайдужими. Дякуємо фонду «Таблеточки». Ви з нами тоді, коли потрібно швидко, терміново і по-справжньому. Дякуємо фонду «З Богом в серці», які приїздять до наших дітей з подарунками, розвагами. Вдячні відділенню трансплантації кісткового мозку за швидку відповідь, оперативні рішення, людське ставлення, за готовність прийти на допомогу в найважчі моменти.
Мрію я, як мала дитина, щоб Всі люди жили у мирі, щоб у світі жили щасливо і війни не було ніколи. Я так хочу, щоб світ змінився і любов всі у серці мали.
Шановні колеги, батьки, наші мужні маленькі пацієнти. Сьогодні день, коли весь світ згадує, що діти – це не просто майбутнє, це серце сьогодення. Ваші мрії – це обов'язок дорослих, ваші усмішки – це наша перемога. Кожна дитина, яка потрапляє до нас в лікарню, це не статистика. Це чиясь улюблена донечка або синочок, чиясь віра, що все буде добре. І ми не маємо права їх підвести. У нас тут є професійна команда, у нас є любов, у нас є світло і в нас є підтримка.
Ми відкриваємо оновлене відділення дитячої онкогематології. Сьогодні ми відкриваємо двері надії, двері до життя. Це відділення – це символ людяності, пам'ятник кожній матері, яка ночами не змикає очей, кожному лікарю, який зцілює не лише тіло, а й душу, кожному, хто вірить, що дитинство має бути щасливим, попри діагнози, попри прогнози.
Це лікарня, де дають життя, де дають надію, де дають силу і віру. Те, що ви робите, воно не вимірюється арифметично. Воно вимірюється лише, напевно, серцем і енергією, яка подовжує життя.
Основна подія, з якого приводу ми сьогодні зібралися, це відкриття нового онкогематологічного відділення у Волинській області. Сьогодні не можна говорити цифрами, сьогодні можна говорити тільки серцем і душею. Відділення не можуть відкриватися без участі багатьох людей. І держава в цьому напрямку теж дуже активно працює. Власне, цей заклад має заключений договір з Національною службою здоров'я України. Власне, є пакет, який працює і можуть отримувати кошти, власне, по наданні онкогематологічної допомоги. Дякую вам за партнерство, дякую вам за людяність і всім бажаю здоров'я, а найбільшим щастям буде, коли будуть лунати ці дзвіночки і щасливі діточки і матусі будуть повертатися додому.
У нас медицина змінюється навіть не кілометровими кроками, а квантовими десь кроками, і ми розвиваємося. Тому хочу побажати, щоб лікарям, персоналу було комфортно працювати відділенням, а пацієнтам, які будуть приходити до вас, щоб ви відчували тільки слова подяки. В першу чергу це пацієнт.
Вітаю тих, для кого робилось це відділення. Це перш за все батьки і пацієнти. Друге – це медичний персонал, бо я вважаю, що Ми люди, і це нас відрізняє, ми гідні певних умов. Ми маємо дзвонити дзвоник переможця не тільки коли перемагаємо, а коли ми розуміємо потребу наших пацієнтів в цьому, а ті, хто приймають рішення, мають мати здатність слухати і дослухатися.
Я вже мала дійсно щастя і задоволення просто і як лікаря, і як людини побачити те, що створили сьогодні. І я от просто щаслива за своїх колег. Я побачила тут деякі речі, які, які я би з задоволенням перенесла в своє відділення.
Для нас це справді радісна подія, тому що війна, а ми не зупиняємося. Ми доказуємо ворогу, що навіть обстріли не зупинять нас в прогресі і в тому, до чого ми прагнемо найбільше – до світлого, щирого, справжнього, незалежного життя. Ми запрошуємо всіх вас відвідати наше оновлене відділення.
Запрошуємо. Це наше відділення, яке зроблено з любов'ю. Це простір, де е, діти зможуть щось приготувати, поїсти, підігріти.
О, і вся техніка тут уже все.
Да, да, все, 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 холодильник.
Гарного вам заняття, гарного вам здоров'я.
Це простір вже для мами, для речей. Це дитяче.
Ви мене ви вмієте інклюзивно.
Зараз ми підемо в кожній палаті. Ще, ні, зараз ми інклюзивні палати покажемо. Проходьте, дивіться. Це не інклюзивна, да. Проходьте, будь ласка, проходьте.
Палата інтенсивної хіміотерапії з фільтрами та системами вентиляції для проведення високодозової хіміотерапії.
Вікна герметичні, це чисте приміщення вже з хепа-фільтрами, тут все.
Палата для немовлят з оснащенням, інклюзивний простір для дітей з особливими потребами, зона харчування для батьків і дітей, господарський блок.
Канада консолі, медичні меблі, це у нас все. Ми відкриваємо двері не лише в онкогематологічне відділення, ми відкриваємо двері в надію, в силу медицини, в любов і турботу, яка сильніша за хворобу.
Хочу подякувати всім, хто був долучений до цього процесу. На превеликий жаль, війна внесла свої корективи в строки виконання робіт. Хочу подякувати нашим будівельникам, які перемагали всі виклики сучасності, всі перешкоди, які стояли на шляху до досягнення нашої мети.
Хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють струни сонячні лози.